Всіх вітаю на своєму каналі, з вами я, Лера, і сьогодні ми будемо робити макіяж лівою рукою. Я правша. Побачимо, що з цього вийде. Я знаю, буде косо, криво, некрасиво, нерівно, але давайте, я готова до цього. Ставте це відео на фон, беріть з собою солодощі, чайочок та починаємо. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, я веду активно TikTok та неактивно Instagram. В Інстаграмі в мене просто фоточки, а в TikTok більше такого лайв-контенту. Буду рада чекати вас там. Дивіться, який в мене є крабик мілашний. Яка мілашка, мілота малесенька. Давайте так зроблю. Ну, яка красота. Так, сьогодні ми будемо робити незвичайний макіяж, тому що, погодьтеся, звичайний макіяж робити лівою рукою — це якось досить сумно. А ми зробимо якісь там екстремальні стрілки або... Коротше, щось придумаємо. Починаємо ми з тонального крему. У мене ось такий від Eveline. Чи Evelyn, я не знаю, як правильно. Так, це ж треба все ось сюди. Боже, мені вже некомфортно. Це капець. Так. О, видавила трохи, тому що він вже закінчується. Я беру ось таку паличку, тому що я свій спонжик десь загубила. Нічого страшного. Мені дуже некомфортно, я не звикла так робити. Так, отак. Взагалі пальцями розподіляю його. Отак. Блін, мене тональний закінчується, що робити? Чик, чик, чик. Чик. Боже, це капець, це незручно. Хоча, знаєте, я вже звикла. Розподіляємо. Ой, давайте знайомитись, давайте знайомитись, тому що на ютубі це моє перше відео. Господи, чому воно не розтушовується? <laughs> Тому що на ютубі це моє перше відео. Я знімаю TikTok вже місяць. Можете підписатися, там скоро буде розіграш косметичного боксу. Умови найпростіші взагалі, але я поки що не виклала відео з умовами, тому ще чекайте. Підпишіться на TikTok, тому що там я більше знімаю відео, проводжу там лайв-трансляції. І ми там спілкуємось, говоримо, у мене там виходять влоги за день, сьогодні вийде влог за день. І все таке. І там ми з вами і познайомимося. Так, дивіться, я розподілила тон, навіть good получилось. Далі переходимо до брів. Гель для брів в мене ось такий від українського бренду, не знаю якого, купила в Аврорі. Він дуже прикольний. Фарбувати брови я нічим не буду, тому що в мене брови і так темні. І я не бачу сенсу цього фарбувати, тому що я буду як та баба Зіна з магазина. З такими чорними бровами, знаєте. Взагалі, брови треба, я знаю, робити до тону, але я щось протупила. Нічого страшного. Зволожу губки, тому що я планую нанести матову помаду сьогодні. Навіть губи не дуже комфортно фарбувати лівою рукою. Капець. У мене є ось така палеточка від Lovit. Давайте сьогодні з нею зробимо макіяж. Я хочу зробити макіяж ось цими трьома кольорами. Такі вони поєднуються між собою. Такого рожевенького мені сьогодні хочеться, тому давайте починати. Так, що я хочу зробити? Хочу на початку ока в мене буде ось цей темний колір. Далі в серединці ось цей з блискіткою. І на кінчику вже ось цей. Надіюсь, в мене вийде це все зробити. Так, давайте починати. Ось взяла ліву руку.
Струшую ось так от його. Так, треба ось так от його зробити. Вибачте, що я дивлюся на вас. Ці тіні не дуже пігментовані. Ну, таке. Клякси ними можна зробити. Я взагалі ці тіні купувала на огляд в TikTok. Тому, якщо хочете, можете зайти подивитися. Там в мене багато оглядів на всякі продукти різні. Цікаві і не цікаві. О, дивіться, мені цей колір, до речі, подобається, тому що я цей колір ще не використовувала. Я взагалі не дуже використовую кольорові тіні, і тіні взагалі не використовую, в принципі, тільки для відео якихось. Мені подобається цей колір, він такий прикольний, такого незвичайного кольору. Так, я вже собі тут кляксу поставила, ось тут, але я витру, не переживайте. Далі беремо ось такий колір. Ось такий більш рожевенький. Ой, навіть пензлик не дуже зручно тримати, я в шоці. Такий колір, як будто в мене синяк якийсь під оком. Такий колір виходить, капець. А, реально, як будто синець якийсь. Я хочу вивести таку маленьку стрілочку. Ну, не маленьку, а таку, типу. Отак трошечки. Зразу говорю, я не професіонал. Ой, що я це зробила? Зараз все виправимо. Я тут зробила якусь штучку незрозумілу, але нічого, зараз все виправимо. Боже, лівою рукою взагалі не можна нічого робити, я не розумію. До речі, пігментовані такі виявилися. Я думала, вони не пігментовані взагалі. Коли я їх свотчила і робила з ними макіяж, вони були якісь такі, не дуже себе показали. Треба ось це витерти, тому що тут щось капець що. Дивіться, який вийшов гарний перехід. Я навіть не очікувала, що буде так прикольно. Дуже яскраво доволі вийшло. Зараз я ще хочу трошечки навести. У мене руки трусяться. <laughs> Я не розумію, чому в мене руки трусяться, йо-моє. Хочу трошечки його вивести ось сюди вниз, щоб це виглядало більш так поєднано між собою. Так, це моє перше відео на YouTube, як я вже казала, тому я не знаю, що тут говорити, як себе вести, поводити. А! Моя ресничка. Я тут вже все добренько. Так, давайте ще. О боже, я зараз використаю всю палетку. Подивіться, в мене вже навіть колір трохи втоптався. Вам не видно, але повірте на слово. Так, давайте зробимо. О боже, в мене руки трусяться. Капець. Я тут трохи витерла, тому що було не дуже рівно. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Оп. Дивіться, доволі нічого вийшло. Повторюємо на інше око. Дивіться, навіть нічого так вийшло, але це ще не кінець. Я хочу ще трохи додати кольору, щоб було трохи яскравіше. Ось цей середній додати, щоб воно так з'єдналося прикольно. Нашарувати, щоб це було все так гармонічно виглядало. Дивіться, що я вирішила. Я вирішила зробити переход такий, який зверху. Тобто, ось тут також на початку таким темним кольором, на середині ока знизу ось цим більш світлим, і отут в кінці прямо ось таким дуже світлим. Зараз ще на серединку добавлю ось цей колір, який у нас. От этот.
І зараз повинно вийти гарно. Якщо не вийде, то молимось, щоб було гарно, коротше. Так, трошечки його ось так підтушувати, щоб це так все прикольно виглядало. Отак воно виглядає все. Мені подобається. Так, от зараз я не знаю, додавати стрілку чи ні. Як і так дуже яскраво, а в мене є тільки чорна підводка або біла. Коротше, давайте поки нафарбую інше око і потім вирішу. Так, беремо знову ось цей колір наш найтемніший. Ого. А це незручно доволі. А що робити? Як його малювати? Блін, капець, я не розумію. Надіюсь, в мене вийде ровно, тому що я не знаю, як це буде. Блін, це дуже важко. Ось тут малювати, тому що нічого не бачу. А, капець. Такий колір ще темний. Якщо накосячу, буде капець. Я ще якось вийшла ось на цьому оці ось так вверх. Треба також це повторити. Спробувати <laughs> повторити. Так, як я це зробила? Я не розумію. Ага, отак. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Ой, йо-моє. Так, нічого страшного, потім витру. Так, робимо отак. Так, тепер ми беремо ось цей наш середній колір, який не дуже темненький. І робимо все так, як і на тому оці. Зараз питаюсь зробити так, щоб вам було видно. Сіма, що таке? От так. Знаєте, мені здається, навіть лівою рукою дуже зручно фарбувати ліве око. Я навіть вже звикла, це реально дуже зручно, спробуйте. Так, я вирішила, що стрілка сюди буде недоречна, тому залишаю ось такий макіяж очей. Але це ще не все, ми ще будемо фарбувати вії туш'ю. Кручу вії ось цією штукою, я забула, як вона називається, щоб вії були длинніші. Ой, мені дуже страшно, тому що я завжди підкручую вії правою, ну, рукою, як завжди, а це лівою, я боюся, що мені буде боляче. Так, як це робити? Я вже забула. А, фух, все добре. У мене взагалі вії у самої також, ну, доволі довгі. Це я просто їх підкручую тоді, коли хочу, щоб вони були ще виразніші.
Так, о, знаєте, мене навіть лівою рукою виходить краще підкручувати вії, ніж правою, тому що я навіть боляче собі не зробила. Завжди, як я підкручую вії правою рукою, я можу себе якось защемити ось цей повіко, і мені завжди боляче, я завжди. Мені здається, буду тепер робити макіяж і лівою рукою. Це дуже зручно. Дивіться, в мене є ось така туш, яка екстра. Вона реально екстрім, тому що вона дуже подовжує вії, дуже сильно подовжує вії і надає об'єму. Я вам рекомендую її всім серцем, чесно. Це найкраща туш. Ось так я прибираю залишки туші, тому що дуже багато набирається продукту на щіточку і тоді вії склеюються. Це мені не дуже подобається, тому я прибираю ось так от завжди. І це один великий мінус цієї туші, що завжди, як я прибираю, ось такий аплікатор брудний стає, і вона завжди брудна. Тобто нема сенсу її навіть витирати. Зараз будемо фарбувати вії. Так, куди мені? Ось так. О, подивіться, з другого разу вже які вії. Це капець, це дуже крута туш, я вам рекомендую, відриваю її просто від самого серця. Вона дуже класна. Подовжує, підкручує. Мені за рекламу ніхто не платив, просто реально вона дуже крута. Я буду тепер завжди фарбувати вії лівою тушшю ліве око. Це дуже зручно. Мені дуже подобається. Мені здається, тепер більшість макіяжу буду робити лівою рукою, тому що це зручно. Я навіть вже не помічаю, що я це роблю лівою рукою. Ось коли відео знімаю. Реально це зручно, спробуйте. Нижні вії я зазвичай не малюю, але сьогодні давайте... <laughs> Але сьогодні давайте намалюємо. О боже. Нижні вії в мене також доволі длинні. А, склеїлась вже. Ну нічого, зараз розклею, буде все ок. Дивіться, як виходить. Я, звичайно, ще все витру. Я вже все витерла. Ой. Ось так от це все виглядає діло. Мені здається, дуже прикольно. Переходимо до іншого ока. Нафарбувала хайлайтер на все обличчя, на ніс, на ось сюди на вилиці. Вилиці, це вилиці, не знаю. Переходимо до губ. Сьогодні ліп-комбо в нас з вами буде дуже прикольне. Ось така матуюча помадка від Lovit. Не знаю, зараз продається чи ні, тому що вона в мене вже доволі давно і я її взагалі майже не використовую. І ось такий олівчик від Glambi в 110-му відтіночку. Ліп-комбо в нас буде доволі, так сказати, блідне, тому що в нас очі вже виразні. Навіщо нам ще? Так, зараз треба стерти гігієнічну помаду і повернусь. Так, стерли ми з вами гігієнічну помаду, губи в нас увлажнені, зволожені. Наношу ось так от трошечки, бачите, який в неї колір. Не дуже підходячий. Отакий, дуже світлий. Але якщо наносити з олівцем, то доволі прикольно виглядає. І ось так от зараз розташовую пальчиком. Ось так розподіляю її. Чик-чик.
Дивіться. Доволі прикольно, але зараз ми ще додамо з вами коричневий ось цей олівець, і буде ще краще. Малювати контур губ, звичайно, лівою рукою — це, звичайно, треш. Але давайте я спробую. А, уже намацала. Блін. Дивіться, як прикольно виходить. Оп. І ось таке дуже красиве ліп-комбо в нас виходить. Отже, ось такий гарний, реально гарний макіяж лівою рукою в нас вийшов. Я навіть не очікувала, що буде так гарно. Знаєте, мені подобається все, реально все мені подобається. Губи як вийшли, очі, все. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, підписуйтесь на YouTube. Гарного вам дня, вечора, ранку. Пока-пока!